Кожного разу, коли ми спілкуємося з нашими захисниками, стало традицією чути від них про непрофесійність дій противника. Здається, профнепридатність – це тепер головна характеристика російської армії. Ворог воює кількістю, не володіючи навіть елементарними азами військової майстерності.
Нам, мені кажеться, що нам дуже повезло, що вони тупорилі.
А в чому їх тупість проявляється?
Та безтолкові. Літають над нами і п***ють знає куди.
Вітаю, панове! Це новий випуск «Бази», де ми розбираємо дражливі та проблемні теми на базові складові. Відео, яке ви щойно бачили, це початок повномасштабного вторгнення. Українські захисники щиро тішаться через тупість окупантів. Але ворог вчиться і стає розумнішим і на лінії фронту, і під час операцій в тилу. І надто під час тих операцій, які влаштовують несплячі диверсійні групи чи наймані агенти. Сьогодні говоритимемо про інформаційну безпеку, яка стосується кожного із нас, про TikTok в Україні. У першому випуску «Бази», до речі, якщо не бачили, подивіться, ми вже досліджували тему ботоферм, які завдяки штучному інтелекту затягують довірливих українців в псевдорелігійні групи. Але ще й інструменти використовують і безпосередньо проти українських військових. І масово поширюють це саме через китайську соцмережу коротких відео. Нещодавно мої колеги з «Української правди» досліджували тему масованих вкидів на тлі відходу ЗСУ з Курської області. Наприкінці березня в TikTok почали з'являтися відео, повністю згенеровані штучним інтелектом. Там максимально щемливі звернення розраховані на недосвідченого глядача. На них нібито українські солдати записують свої останні слова перед загибелю, адже їх підступно кинули власні командири. Відео набирають мільйони переглядів і дуже добре корелюються із заявами і Путіна, і Трампа про уявне оточення тисяч бійців ЗСУ на Курщині.
Ну що там, кажете, оточення нема, да? Все добре. Все під контролем, як каже пане президент. Ні, люди, ні, воно не під контролем. Ми в оточенні на Курщині. І це, мабуть, моє останнє відео. Бо вже підвозу нема, боєприпасів нема, арта мовчить. Штурми позакінчувались. Все. Нам
І якщо ви досі вважаєте TikTok заняттям школярів, які записують чергове відео, намагаючись потрапити у хвилю трендів, то це геть не так, друзі.
Україна веде діалог фактично з усіма платформами, з TikTok в тому числі, і він є, на відміну від набагато більш складної ситуації з тим же Telegram. А що стосується просування, так, ворог чітко окреслив зріст популярності цієї платформи в Україні, в тому числі серед військових, серед молоді, і почав кампанію агресивного просування своїх продуктів там. Україна також використовує всі подібні інструменти, але треба розуміти, що дуже часто там, де Україна може використати гривню, то ворог може використати 1000 рублів або більше, якщо потрібно. Здавалося б, які величезні суми не витрачались Російською Федерацією на інформаційну складову, для Путіна це все одно дешевше, ніж підтримувати щоденне повномасштабне вторгнення, виплачувати грубові для ліквідованих фашистів і стримувати внутрішній протест в Росії. Тобто для нього інформаційна війна проти українців – це, грубо кажучи, чиста економія.
Згідно соціологічних досліджень, Тіктоком користуються готові 17 мільйонів українців. Ця соцмережа вже обігнала за поширенням в Україні всі відомі соціальні мережі, включно з Інстаграмом і Фейсбуком. Росіяни вже добряче дослідили тіктоківські алгоритми. Не треба мати нічого. Ні репутації, ні чималої аудиторії, не треба бути поважним медіа із багаторічною історією. Можна навіть не бути впізнаваним чи популярним блогером. І робити відео з аватарки якогось невідомого персонажа або прапора, або тварини. Тобто це, звісно, буде плюсом в поширенні, але це насправді не обов'язковий момент. Ворожа ботоферма може розкрутити відео навіть зі щойно створеного профілю. І коли кількасот вподобайок посиплеться на новому відео зі штучно згенерованими українськими солдатами, які гинуть в окопі, TikTok одразу вирішить, що відео справді цікавить глядачів, і почне видавати його в рекомендації вже справжнім людям набагато частіше, які очікувано цілком можуть повірити черговій брехливій вигадці. Ви спитаєте: Яніно, а хто ж на початку дивиться це відео і поширює його? Як воно стає популярним? Панове, дуже просто. До теми популяризації того чи іншого відео, яке згенеровано штучним інтелектом і розповсюджено на ресурсах ворога під прикриттям, заходять боти <laughs> під прикриттям і гарною українською мовою спілкуються між собою. Так, між собою. Те саме, до речі, вони роблять і під нашими відео, або розганяють нарізки інтерв'ю зі мною. Так, вигідні їм нарізки, без продовження.
TikTok зараз став головним інструментом саме поширення російської дезінформації. Доволі простий алгоритм роботи TikTok, коли створюється канал, заливається туди кілька відео, береться ботоферма з підміною локації під Україну і забезпечується протягом першої хвилини після публікації відео масові заходи. Після масових заходів алгоритм TikTok спрацьовує так, що він органічно додає в рекомендації це відео на Україну, і далі воно розповсюджується і набирає сотні тисяч дуже часто переглядів. З TikTok це мігрує в Viber, як правило, інколи в Telegram-канали, відповідно, забезпечується воронка поширення дезінформації.
Рік тому, у квітні 24-го, Україна нарешті взялася за механізми обмеження та прямі контакти із Тіктоком. В Центрі протидії дезінформації повідомляли, що мережа заблокувала кілька десятків користувачів, які поширювали ворожу дезінформацію. До прикладу, акаунт запротореного до СІЗО нардепа мого любімого Дубінського чи медведчуківської пропагандистки Діани Панченко. Але, як зазначають фахівці у тому ж матеріалі «Української правди», користувачі, які поширюють антиукраїнську риторику, досить швидко можуть відновити свою аудиторію. Достатньо просто створити новий профіль. Екс-нардеп Ігор Мосійчук, який переховується за кордоном і генерує постійний потік тотальної зради, минулої осені перетнув позначку у 9-й новий акаунт.
Командуючий військово-морськими силами України заявив, що буде Бог любить трійцю, а тому буде третя спроба вдарити по Кримському мосту. Здається мені, що ніхто ніяких кого перемир'я, припинення вогню, ніхто нічого не хоче, хочуть воювати.
Ворог навіть шукає іноземних найманців у TikTok. Про це повідомляв президент після затримання перших китайських окупантів, яких взяли в полон на Донеччині. Зеленський наголошував, що Пекін, якщо не сприяв безпосередньо, то принаймні точно мав всю інформацію про китайських загарбників. А що ж відбувається з регуляцією цієї соцмережі в інших країнах, запитаєте ви? Прошу, панове, базую. У США TikTok став ледь не одним із пунктів політичної програми Дональда Трампа. Напередодні інавгурації додаток навіть на кілька годин зупиняв роботу, посилаючись на закон про захист американців від програмного обладнання, які контролюють країни-противники Сполучених Штатів. Соцмережі загрожують штрафи з астрономічною сумою у 850 мільярдів доларів США. Сума пропорційна до кількості користувачів. А їх у США понад 170 мільйонів людей. Втім, пізніше TikTok відновив роботу, а Трамп заявив, що США хоче отримати 50% власності у компанії. Ба більше, попри всі скандали, гендиректора TikTok Шоу Цзичу Трамп запросив на власну інавгурацію, і той не відмовився. Тепер нова влада США розглядає сценарій, за яким китайський власник ByteDance може продати більшу частину активів американській компанії. У черзі вже стоять Amazon та група інвесторів з Oracle, OnlyFans та Reddit. Трамп продовжує відтерміновувати заборону TikTok. І тепер кінцева дата пересунулася на середину червня. Медіа зазначають, що китайці вже були налаштовані укласти угоду, але президент США вирішив влаштувати митну війну проти всього світу, і через запровадження санкцій щодо Китаю контракт опинився під загрозою зриву. Очікується, що Сполучені Штати хочуть знизити долю китайського впливу в TikTok до 20%.
Стосовно Китая і Сполучених Штатів, ми не можемо на 100% відштовхуватися від тих рішень, оскільки є геополітичний момент. TikTok все ж таки це не тільки соцмережа, це і геополітика. Все залежить від того, яка дипломатія в Україні з Китаєм. Тобто один такий рух може зашкодити. Якщо є гарантії, що він не зашкодить, тоді добре.
Проблема TikTok не лише через відсутність регулювання чи алгоритмів, які можуть витягнути із дна шматок сміття та розкрутити це лайно у справжнє цунамі популярності. Проблема більш глобальна і стосується насамперед зміни в процесах критичного мислення і загалом здатності щось аналізувати. Цей процес реально атрофується, коли ви годинами щодня гортаєте стрічку Тіктоку. Ну і контент, який там є, відповідно. І це не нова ситуація. Її насправді спостерігають вже майже десяток років. В одній із останніх колонок New York Times оглядачі посилаються на дослідження Світової організації економічного співробітництва та розвитку. Там стверджують, що від 2017 року навички рахування та грамотності в усьому світі знижуються. І йдеться навіть не про дітей, а про дорослих. Третина населення США читають на рівні 10-річної дитини, стверджують фахівці. У 1984 році, коли я народилася, за даними Національного центру статистики і освіти США, 35% 13-річних підлітків читали майже щодня. Ще раз, 35% 13-річних підлітків щодня читали. Просто щоб розважитись. У 2023-му їх стало понад вдвічі менше. Це 14% опитаних. Цивілізація – це весело, поки вона існує, пишуть американські журналісти.
Пам'ятаєте часи, коли TikTok був місцем, де публікували лише комедні, розважальні чи інколи навіть корисні відео? Сьогодні їх теж можна знайти на платформі. Та разом з ними TikTok перетворюється на смітник штучного інтелекту. До такого висновку дійшло українське онлайн-видання «Тексти» у своєму дослідженні. Журналісти виявили TikTok-ботферму з 300 каналів, які за допомогою штучного інтелекту обробляли та публікували відео з російського та білоруського Ютубу. Ці канали відрізнялися лише своєю тематикою. Серед них журналісти знайшли не тільки російську пропаганду та популярну імперську конспірологію, а ще й відео з рецептами, ремонтом автівок і навіть блогера, який проводить екскурсії російськими кладовищами.
Звісно, довести прямий зв'язок між цим фактом і соцмережами, які продукують сплески короткотривалої уваги, можуть лише тривалі медичні дослідження. Але чим більше і частіше ми просто прокручуємо стрічку Твіттера чи і дивимося нескінчений потік 20-секундних відео у TikTok чи Інстаграмі, тим менше ми тренуємо власну здатність зосереджуватися і мислити. Для початку зверніть увагу на себе, на ваших дітей, на ваших друзів. І ні, я тут не вчитель і не закликаю вас відмовлятися від улюблених відео із кумедними тваринками чи побутових лайфхаків. Але вміння дозувати інформацію і формат подачі цієї інформації вже потрібно вивчати змалечку. Ідеально з молодшої школи.
Ми з цими тіктоками геть тупіємо. Хтось стукає, піду відкрию.
Будьте розумними, вчіться мислити критично, фільтруйте те, що приносять у ваш мозок соціальні мережі, і читайте більше базованих книжок. В епоху кліпового монтажу це вкрай необхідна навичка. І напишіть мені розгорнутий коментар про все, що думаєте. Це теж гарна навичка формулювання думок. Ну, якщо хочете дізнатися, як пов'язані Китай та російсько-українська війна, подивіться наступне відео. Скоро побачимося, ми вже готуємо нову базу. Підпишіться на нас, допоможіть нам створювати наступне відео. В описі, в коментарях знайдете як. До зустрічі!